Людину треба зустрічати в достойному, такому в гарному приміщенні з гарним настроєм. Я всім бажаю, щоб у них збулася їхня мрія.
Пані Валентина допомагає утілювати в життя мрії про власну справу. Вона очолила новий офіс «Зроблено в Україні» у Чугуєві. Йому вже місяць. Державний проєкт реалізовують по всій країні на базі центрів зайнятості.
В роботі у нас вже більше 20 мікрогрантів. Люди, які вже звернулися ось у січні, ми допомагаємо їм в практично побудові бізнес-планів.
Жителі Чугуївщини хочуть розвивати сільське господарство, займатися деревообробкою, надавати побутові послуги, відкривати аптеки, кафе та магазини, зокрема квіткові. Великому бізнесу в умовах тривог та прильотів існувати важко, констатує начальниця міської військової адміністрації.
Багато підприємств потужних, вони сьогодні в місті не працюють. Тому підтримка держави малого бізнесу – це надзвичайно важливо. Вони настільки талановиті, вони генерують дуже класні ідеї.
Новий офіс презентує заступниця міністра економіки.
Сюди можуть приходити підприємці або ті, хто хоче ними стати і отримати всю інформацію з приводу наявних грантових програм, навчальних програм, донорських програм навіть від наших партнерів для розвитку і створення бізнесу.
Бережна збирає побажання та скарги підприємців, які вже скористалися держпрограмами. Торік отримали гранти 10 мешканців Чугуївщини, серед них Олександра.
Завдяки отриманому мікрогранту «Власна справа» мені вдалося відкрити дитячий заклад по типу дитячого садочку. Це дитяча ігрова кімната, два робочих місця, в мене два вихователя. Я отримала 250 тисяч гривень. Не вистачило, звісно, потрібно було вдвічі більше.
Такий заклад – вихід для батьків, яким ні з ким залишити дітей. Адже державні садочки не працюють, а процедура відкриття приватного значно складніша, бо вимагає отримання ліцензії.
Це приміщення знаходиться в житловому будинку, в п'ятиповерховому. Біля виходу у нас є укриття. Батьки приводити їх можуть на будь-який час.
Зараз ігрова кімната може прийняти 30 дітей, але охочих значно більше, тому Олександра замислюється над розширенням простору. Знову подати заявку на мікрогрант «Власна справа» жінка не може, бо він надається один раз. І з цим не погоджується багато підприємців.
Будемо ініціювати і просити наше керівництво, щоб ті бізнеси, які успішно працюють, успішно погасили, щоб вони могли повторно взяти грант.
Я вам скажу, що ми дуже вже близько до запровадження цієї цілі.
Котуков підкреслює, Харківщина – єдиний регіон України, для якого максимальний розмір мікрогранту «Власна справа» зараз становить 500 000 гривень. Це вдвічі більше, ніж для всіх інших областей.
Такий привілей Харківщина отримала торік після запиту місцевих підприємців. Зараз вони просять збільшити розмір мікрогранту ще втричі.
До 1,5 мільйонів гривень. Для того, щоб можна було закупати не лише там, ну, невеличке обладнання, а те, що буде виробляти реальні товари. Одна справа вести бізнес, ну, в Закарпатті, умовно кажучи, інша в Харківській області, де щодня або там молнія, або шахед, або якась ракета.
Загалом на Харківщині вже є шість офісів "Зроблено в Україні". Окрім Чугуївського, найновіший у Новій Водолазі.
Були певні труднощі на етапі перевірки Ощадбанка.
Спочатку заявку подавав чоловік, який хотів продовжити справу діда та батька, але йому банк відмовив. Знайшлося багато тезок, які мали проблеми із законом. Ірині ж грант погодили.
Грант повністю себе оправдав. Він десь половина вартості млина була погашена за рахунок цього гранту.
Підприємці порушують питання особливого режиму оподаткування для Харківщини.
Львівська, Київська область і Харківська, ну, різниця дуже велика. Платоспроможність наших покупців падає, людей мало і, ну, якби умови зовсім різні.
В минулому році були певні запроваджені пільги податкові для харківського бізнесу, тобто місцеві податки, підприємці звільнені від них і вони компенсуються з державного бюджету. Це лише такі частини пільгові, які фактично і складають якраз і особливе податкове ставлення до Харківщини. Але зрозуміло, що питання там якоїсь комплексного економічної зони, воно розглядається.
Протягом місяця у регіоні має з'явитися сьомий простір підтримки підприємців.
В місті Балаклея. Він вже майже готовий до відкриття, там деякі такі ще косметичні речі залишилися.
Олена Нагорна, медіагрупа "Об'єктив".